Щороку, починаючи з 25 листопада, розпочинається всесвітня акція «16 днів проти насильства». Днями представники управлінь освіти, мистецької політики і ресурсів, служби у справах дітей, міського територіального центру соціального обслуговування, молодіжної ради, правоохоронних органів зустрілися, аби обговорити низку питань з підготовки, організації та проведення акції на території Могилів-Подільської громади. Призначено відповідальних за кожен захід, визначено оптимальний формат просвітницької кампанії, у тому числі з врахуванням діючих на даний момент умов воєнного стану. Відтак створено робочу групу відповідно розпорядження міського голови Геннадія Глухманюка, який наголосив на підвищенні поінформованості жителів громади щодо питань насильства різних проявів. В ході обговорення теми «16 днів проти насильства» колегіум робочої групи згодився думки, що тренінги, бесіди, виховні години, конкурси малюнки, лекції для дітей та молоді, тематичні виставки тощо мають пройти в громаді креативно та активно, пізнавально й у форматі максимальної очевидності. На чому акцентував увагу заступник міського голови, голова комісії Михайло Слободянюк. Чим більше ми робимо тему гендерно зумовленого насильства видимою, тим більше людей навчиться розпізнавати його та протидіяти йому, зазначив посадовець. До акції обов'язково мають бути залучені працівники поліції, поліцейські офіцери громади та засоби масової інформації. 16-денний період всеукраїнської акції охоплює важливі дати, що вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. Нам всім варто бути небайдужими, коли стаємо свідками насильства, втручатися, допомагати та не мовчати.